Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Сьогодні у відео про те, як зв'язати кофту. Кофту ми будемо в'язати спицями і додатково гачком довжину. Про цю кофту буде йти мова. Вона доволі об'ємна, тепла, пухнаста, в'яжеться легко, лише лицьовими і виворотніми петлями. Тож уважно дивіться, не забудьте поставити вподобайку і зв'язати собі класну-прекласну кофту. Цікавого вам перегляду! Ну що, вам, мабуть, цікаво, чого тут вже все зв'язано. Ну як так? Тільки відео почалося і вже все зв'язано. А ось так, я спочатку зв'язала, а потім думаю, а мої ж глядачі теж хочуть подивитися і дізнатися, як зв'язати таку класну-прекласну кофту. Тому вмощуйтесь позручніше і починаємо. Я обрала для себе нитки, дуже мені здалися класними, пухнастими, саме те, що потрібно в осінньо-весняно-зимовий сезон. Але вона, ниточка ця не вовняна, її склад зараз я вам зачитаю. 60% поліаміда і 40% акрила. Тобто взагалі не тепла, просто красива і пухнаста. Тому навіть коли буде тепло, ви зможете її вдягти, якщо буде вітряно. Я довго вагалася, який же колір мені обрати, і обрала зразу два кольори. Тому я вже зв'язала ось таку вже фіолетову кофтинку і буду ще в'язати собі рожеву. Можливо, це буде жилетка, можливо, ще одна кофтинка. Подивимось часом. Але, як ви бачите, вже на столі в мене зв'язані вже дві половинки і рукава. Рукава недовгі до ліктя. Завжди на нитках є рекомендація з в'язання. Чим в'язати? На всіх нитках рекомендація в'язати спицями 3,5-4. Я взяла 3. Гачок рекомендують 3. Ну, тобто дуже навіть підходячий варіант спиці. Нитка доволі товстенька, в'язати її дуже зручно, вона неймовірно чудово лягає у в'язальний процес. Спицями трієчка, дивіться, я в'язала лише одну сторону лицеві петлі, інша сторона виворотня, виворотні петлі. І вона так неймовірно пружинить, дивіться, начебто я в'язала резинкою. Мені це дуже сподобалось. Я ще нічого не прасувала, не прала, тільки зв'язала. Дивіться вже, як гарно піднімається ворс. Бачите, яка китя? <laughs> Пухнаста. Ось тут ширина мого рукавчика, він буде складений, набрана 60 см.
В петлях це 95 см. Тобто я собі обрала на свій розмір. У мене такий самий розмір переда і спинки, по 95 петель набраних. І довжина рукавчика в мене 32 см, я поміряла. І в мене ще залишилось 4 моточків, які я використовувала, ось ще пів мотка ниток. Тобто рукавчик, якщо хочете, можете збільшити, тоді вам треба на кожний рукав по моточку. Тут 2 моточка на рукава, 2 моточка наперед і спинку. Якщо ви трошки меншого розміру, то все одно беріть 4 моточки на цілий светрик. Залишиться, зв'яжете собі ще якісь носочки. Розповім, як я буду це збирати. І, можливо, комусь буде цікаво, як набирати петлі і як в'язати лицьові і виворотні петлі. Можливо, ще хтось не знає. Дивіться, можете зробити скрін. Я ось тут замалювала схему, по якій я все робила, і зараз вам перемалюю ще раз. В мене два однакових полотна, дві штуки. Довжина мого полотна, яке в мене вийшло, 48 см. Сюди 48. По рядах я не рахувала. Ніколи не рахую по рядах, лише дивлюся на довжину, яка мені потрібна. Набраних петель 95 петель. І по ширині в мене тут 60 см. Ось тут 60 см, ось тут 48 см довжина. Я поміряла свої плечі, в мене плечі по 16 см. Тому буду ось тут відкладати і зшивати. Ось тут буде шов і тут буде шов. Два полотна в мене однакових, тобто я зішью їх і зішью ось тут. Тут теж в мене буде шов і тут в мене буде шов. Сюди я буду вшивати свій рукав. Ось так. Ось тут в мене буде шов рукава. Довжина рукава в мене в розгорнутому вигляді 32 см, я поміряла, а ширина 95 петель, що відповідає 60 см по довжині. Тобто все таке прямокутне, все зрозуміле. Але на початку покажу для тих, хто ще не вміє в'язати, як це починати, як в'язати. Будемо в'язати невеличкий шматок в розмірі 20 петель, щоб ви побачили і встигли це все зрозуміти, як це відбувається. Від моточка відматуємо довгу нитку, десь метра два.
Накидуємо нитку через передній пальчик і вказівний, ось так, на передній і вказівний. Складаємо спиці вдвоє, ось так, і з-під низу, потім отак, потім сюди і до пальчика, і знімаємо. Робимо петлі. Це вже я дві зробила. Далі ось так. Це вже буде 3. Бачите, набираються на спиці. Потім ще раз 4. Я роблю дуже повільно, дивіться уважно. Далі в мене, ось бачите, вони тут дві ниточки окремо. Я знову пальчики сюди і сюди роблю. Ось так розтягую до переднього, до вказівного, сюди в петлю і знімаємо. До переднього, до вказівного і знімаємо. Я вже таким чином набрала 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель. До переднього, до вказівного і знімаємо. До переднього, вказівного. Як бачите, нитка вже пухнаста, така сама по собі, дуже приємно в'язати. Якщо буде у вас якась помилка, ви зможете розплести і заново почати в'язати. Вона не сильно скручується між собою під час в'язання. Потрошку розматуєте моточок і знову набираємо, добираємо стільки, скільки треба. Якщо на початку роботи ви не зробили собі довгу ниточку для початку, і вона у вас закінчилася, ви кількість петель не набрали, треба розпустити, взяти собі ще довший шматок і продовжувати набирати петлі в потрібній кількості. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 петель. Добре, буде 30. Бачите, швидко набираються. Тепер треба одну спицю витягти і залишити набрані петлі на спиці. Далі працюємо з ниточкою, яка йде в нас з моточка. Якщо у вас тут залишилася довга нитка, ви можете її відрізати. Або поки що не відрізайте, можливо, прийдеться розпускати. Тому почніть спочатку в'язання, а потім відріжете. Слідкуємо, в'яжемо ми з нитки, яка йде з моточка.
Першу петлю, далі ми ниточку перекидуємо через вказівний пальчик і на ньому лежить спиця. А в правій ручці я в'яжу правою рукою, в мене є спиця. Я піддіваю першу петлю, натискаю пальчиком на спицю і знімаємо спицю з лівої руки на спицю на праву руку. Зараз в'яжемо перший ряд лише лицьові. Піддіваємо спицею петлю, потім спицею захоплюємо нитку, яка була через пальчик перекинута, і пальчиком знімаємо на праву спицю. Ще раз показую. Правою спицею підхоплюємо петлю на лівій спиці, підхоплюємо ниточку і пальчиком натискаємо і знімаємо. Ось так. Хто ще не вміє в'язати, тільки пробує, обов'язково вчіться. Це дуже цікава техніка в'язання спицями. Я завжди з собою скрізь беру моточок, гачок чи спиці і ніколи не нудьгую. Якщо я їду десь в мандрівку, в подорож, обов'язково якийсь виріб мандрує зі мною. Зараз я швиденько пров'яжу ряд і покажу вам, як його закінчити. Таким чином в'яжеться вся-вся кофта. Ось такими лицьовими петлями я зв'язала перед, спинку і рукава. Дві петлі залишаються. Передостанню пров'язуємо, а останню робимо накид. Піддіваємо останню петлю, потім цей накид зачеплюємо спицею з правої руки і знімаємо з лівої. Ось так ми закінчили ряд. Розвертаємо спиці, щоб вони не були закручені. Тепер в нас ось тут шматок, який нам можна відрізати, він вже заважає. І слідкуємо, де в нас є нитка від мотка. В'яжемо виворотній ряд. Показую лише на одних рядочках, один рядок лицевої, один рядок виворотньої, а далі вже в'яжете свої полотна самостійно. Першу петлю завжди знімаємо з лівої спиці на праву, першу знімаємо. Далі робимо накид. Бачите, не тільки через пальчик, а через пальчик і спицю. Заводимо спицю. Я ось так роблю. Можна звідси брати з лівої сторони, але я з правої набираю. Захоплюю ниточку, яка в нас накидом є, і знімаємо. Знову накидаємо, робимо так і знімаємо.
Накидуємо і само по собі все знімається. Можете, якщо ви дуже туго будете в'язати, то прийдеться ось так пальчиком натискати, щоб спиця відпустила петлі. Але якщо ви в'яжете не туго, тим паче ниточки такі слизькі, дуже зручно і легко в'яжеться. Я думаю, що все зрозуміло. Спробуйте, обов'язково у вас вийде. І десь за декілька днів отримаєте шматочки, які потрібні вам для того, щоб у вас вийшла кофта. Зараз пров'яжу цей ряд і покажу, як закінчити закрите в'язання. Це ви будете робити, коли все полотно у вас буде, бачите, останні дві петлі, одну пров'язуємо і одну так само виворотню. На лицьовому ряді лицьові і остання виворотня, на виворотньому ряді всі виворотні і остання виворотна. Зв'яжеться така косичка. Зараз покажу, як закрити в'язання. Для чого нам потрібно закривати в'язання? Бо всі у вас петлі тримаються ось тут на спиці. Ви не можете їх просто зняти, воно все розпуститься. Ні в якому разі так просто не робіть. То дов'язали потрібну довжину. Ну, начебто це ось в мене полотно тут зібране на спиці. І для того, щоб ця шматочок став мені шматочком рукава, мені треба закрити ряд, щоб потім просто ось так тримати це як тканину. З правої сторони на пальчику в нас є такий накид, який йде з мотка. Заводимо спицю зразу у дві петлі, підхоплюємо нитку, яка йде на пальці, перекидуємо нитку на праву і знову потім на ліву. Ще раз знову дві разом, підхоплюємо ту, яка йде накидом на пальчик, продіваємо на праву спицю і знову назад на ліву. Дві, продіваємо на накид і повертаємо назад. Як бачите, в мене ось тут вже з'являються закриті петлі. Вже в мене вийшов маленький-маленький шматочок в'язаного полотна.
Але зв'язати кофту не так швидко, як зв'язати два рядочки і закривати їх. Тому знайдіть час для творчості, оберіть собі найкрасивіші нитки, найзручніші спиці. Як це зробити? Ви коли будете обирати спиці, вони мають бути вам зручними. Тобто ширина, довжина тросика ось цього, щоб не був занадто довгий чи занадто короткий. Є багато різних спиць для різних справ, тому для в'язання кофти раджу брати з таким не дуже довгим тросиком, але й не коротким. Середнім. Ось, бачите, як закриваємо і окремо шматочок, як такий у нас коротенький шнурочок. Кофта виходить занадто проста, але від того, що вона така пухнаста, вона може зачарувати вас і тих людей, які будуть дивитися на вас у цій кофті. То, як завжди, звичайна проста в'язка, а нитка дуже чудово. Якщо ви вже дивилися інші відео на каналі, то бачили, що головне обрати красивий матеріал, а виготовлення його може бути, виготовлення речі з нього може бути не дуже складним. Ну, ось я закрила 30 петель. Ну, все, дивіться, закрили. Що тепер робити, якщо у вас залишилася нитка? Ви її відриваєте чи відрізаєте, витягуєте ось так по довжині, і все, і нічого у вас не розпускається, і ви можете працювати з цією тканиною. А зараз починаємо збирати кофту, якщо, звісно, вона у вас вже зв'язана. Для зшивання я буду використовувати пластикову голку і нитку, з якої я в'язала кофту. Будемо шити звичайним способом, як нитка з голкою зшиває тканину. Продіваємо вушко голки нитку, вдвоє буду робити, щоб було міцніше. Вузлик робимо, звісно ж. Складаю два края, звісно, вивертаю її на виворотню сторону частинки своєї кофти. Знаходжу або ниточки закінчення, або петельки, які є крайні. І буду зашивати 16 см по плечовому зрізу. За крайні петлі беру і, як звичайну тканину, зашиваю. Цю нитку непомітно, бо з неї все полотно зв'язано. Можна зашивати її звичайною ниткою, якщо у вас не залишилося такої ниточки, з якої ви в'язали. Просто підберіть потрібну по кольору ниточку для шиття і можете зшити вже частини зв'язаної кофти. Обов'язково заміряємо довжину, потрібно 16.
Ще 2 см. Якщо хочете довшу собі зробити виріз, то залишаєте довший. Взагалі так 16 не треба. У мене просто так, щоб пролізла голова. Я поміряла і зробила такий собі висновок, щоб помістилася голова. Робимо закріпку. Закріпка – це декілька однакових стіжків на одному і тому ж самому місці. Ви можете повернутися на початок в'язання і шиття вашого, і там закріпити вже ниточку, щоб було міцніше. Ось в мене шов, який я виконала. Зовсім не видно нічого. Таким самим чином виконуємо плечовий шов з іншої сторони і зашиваємо рукава теж з виворотньої сторони. Ось цей зріз прошиваємо ниточкою голочкою. Я поміряла кофтину і зрозуміла, що довжини мені трошечки не вистачає. Тому я продовжила в'язання, але тепер вже не спицями, а гачком. Гачок 3 мм взяла, такий самий розмір, і продовжую в'язати гачком. Хочу звернути вашу увагу. Спочатку в'язання в мене було вертикальне, тепер горизонтальне. І буде формувати такий край красивий на виробі. Такі самі обв'язки я зроблю і на рукавах, щоб вони не були такі широкі, а трошечки призібрані. Ось так. Тож дивіться уважно, в'яжу звичайним стовпчиком без накиду за задню стінку петлі. Це достатньо швидкий спосіб в'язання, зрозумілий усім. Дивіться. Набираю, пров'язую. Набираю, пров'язую. Спершу я кожну петелечку пров'язала, в мене ось був закритий такий зріз. І потім в кожну петелечку зробила стовпчик без накиду. І другим рядом, просто щоб ви вже побачили, що тут відбувається. Бачите, така смужка в'яжеться. За дальню стінку петлі пров'язую. Можливо, рядочків 10 пров'яжу і потім ще раз поміряю, подивлюся, як воно буде. Так, швиденько-швиденько пров'язую.
Пришила я рукави, ось так зверху, і бокові ці зрізи. Рукав вийшов в мене глибокий, зручний, як я й планувала. Кофтинка вся вийшла не дуже довга, трошки коротша за футболку. І дивіться, якщо вам хочеться довше, ви можете дов'язати довжину прямо вже на зібраному виробі, для того, щоб зрозуміти, яку саме довжину ви хочете. Рукава в мене десь по лікоть, і якщо носити, наприклад, з сорочкою, то дуже-дуже добре. Якщо носити просто окремо, то розумієте, що частина, якщо будете носити з високою спідницею, то буде дуже добре. Якщо будете носити з заниженими брюками, то буде трошки видно тіло. Тому дивіться, як вам хочеться. Ще треба цю кофтину попрати водички, ось так набрати теплої водички, м'якого миючого засобу і прополоскати, трошки віджати і просушити. Потім відпарити і подивимося, що буде. Обов'язково пропарюємо, проходимо прасочкою з паром, можливо, можете чимось накрити цю кофтинку, бо вона, бачите, пухнаста, і щоб в неї не було такого згорання цього хутра, бажано чимось прикрити. Пропрасовуємо всі шви, це будуть плечові шви. Ось, бачите, в мене залишаються такі хвостики, їх треба відрізати, а попередньо треба гарно закріпити, просто зашити міцненько. І все. І тоді ось тут в мене залишився теж такий хвостик. Я його зараз зв'яжу і можна відрізати. Моя модель кофти дуже проста, вона вся складається з таких прямокутничків, квадратиків. Можете на початку відео ще раз переглянути, які я використовувала розміри для того, щоб зв'язати такі полотна. Ось ще вам показую, що мені треба було. Це рукав, звісно, відповідно, в цю сторону так само рукав пішов, отак. У мене довжина 48. Хочете довшу, в'яжіть більше. Ось тут я не скорочувала нічого, бачите, немає в мене скорочення пройму, все прямокутне. Зараз таке дуже-дуже сучасне. Дякую вам за вподобайки, за підписку, за перегляди. Маю надію, що відео вам стало корисним, можливо, надихнуло на створення свого власного дизайну кофтини. У мене ще залишилися отакі кольори ниток. Я ще буду з них щось в'язати, можливо, жилетку, і вам покажу. До побачення!